Результатом багаторічної благодійності та щоденного прагнення допомогти нужденному зазвичай є вдячні серця людей. Роблячи добру справу, робиш добро громаді, а значить, окрім того, подібна діяльність не може пройти повз увагу її очільників. Так в області відзначили роботу президента фонду «Відкрите серце» Петра Залізного. Відомий на теренах Житомирщини благодійник отримав подяку від Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Своєю допомогою, зазначає обласне керівництво, президент «Відкритого серця» сприяє реалізації державної молодіжної і сімейної політики і робить це професійно і віддано. Хтось вирішує приміряти на себе роль благодійника у доволі зрілому віці, набувши певного статусу та фінансового положення. Петро Залізний про те, що допомагатиме людям, знав ще у дитинстві.
Виріс я в бідній багатодітній сім'ї, де батько інвалід, і я знаю, що таке злидні, я знаю, що таке хотіти їсти, я знаю, як жити бідно. І тому на протязі всього мого життя, починаючи, скільки я себе пам'ятаю з дитинства, завжди було бажання, от виросту, зароблю гроші і буду допомагати тим, хто мають у тому потребу. Да, на моєму житті не раз і багато зустрічалось людей, які допомагали нам, нашій сім'ї. І тому буквально, як тільки я пішов на роботу, вже почав помаленьку десь якось комусь допомагати в міру моїх можливостей. І дяка Богу, вже останніх 20 років ми так серйозно займаємося благодійністю.
Президентові «Відкритого серця» вдалося згуртувати навколо себе гарний колектив. Підбирав людей роками, розповідає, не так вже й багато є таких, котрі, не чекаючи нагороди навзаєм, готові прийти на допомогу бідному, нерідко вкладаючи у справу свої власні кошти. Кожен із них, як і всі звичайні люди, щодня ходить на роботу, розповідає Петро Залізний. Благодійність – поняття понаднормове.
Не секрет, що левова частка допомоги, яку ми надаємо, це якась спонсорська допомога, де ми просимо або за кордоном, або в меценатів, в людей доброї волі, в нас. Тому ну, я не можу сказати, що це якраз моя благодійність. В багатьох випадках ми виступаємо посередниками. Тобто в когось є щось дати, є ті, хто хочуть отримати, а ми вже ті, хто ось те, знаєте, ланцюжок отой, да, який передає вже. Тому я не хотів би приписати це собі, і сьогоднішня подяка – це скоріше подяка для моєї команди, для команди благодійної організації «Відкрите серце», тому що всі вони ніде не світяться, їх ніхто не бачить, але це люди, які після своєї роботи вони ще йдуть і щось роблять для того, щоб допомогти іншим людям.
За багато років своєї діяльності Петро Залізний спілкувався з величезною кількістю людей. І не всі з них, зауважує, зустрічали його зі щирими обіймами. Мовляв, коли у добрі по самі вінця, чому б і не дати щось. Завжди знайдеться той, хто навіть у найдобрішій справі спробує виявити зиск. Ну що ж, погоджується благодійник, він і дійсно має величезну вигоду з того, чим займається.
Ті, хто так думають, я би їм порадив би взяти якийсь невеличкий подарунок, піти в бідну сім'ю або піти в інтернат, подарувати дитині і побачити очі тої дитини, побачити відчуття, пережити разом з тою дитиною, і вони побачать, що від того є зиск, тому що ти ніби наново народжуєшся, ти бачиш, що ти зробив щось добре, і ти бачиш, як горять радістю очі в дитини або в тої старенької бабусі, для якої привезли чи то інвалідний візок, чи то ходуни, чи якусь допомогу. Тому зиск наш у тому, щоб бачити радісні очі інших людей. А я думаю, що хто хоче це перевірити, це дуже легко. Будь ласка, приходьте до нас, і ми разом з вами підемо і будемо це робити.
Але чого варті закиди одиниць проти щирої подяки тисяч? Дякують тому, вважає Петро Залізний, що відчувають, він привіз не подачку, він виявив свою любов. І добре, що в області про це відомо мало не всім.
Я дуже вдячний обласній адміністрації, якраз головному управлінню сім'ї, молоді і спорту облдержадміністрації за те, що вони зробили цю подяку, тому що ця подяка, вона показала нашому колективу про те, що нас помічають, нас бачать, і те, що ми робимо, воно дійсно приносить свої результати. Тому це не більш того, як підбадьорення, і показало про те, що ми на правильному шляху, і так потрібно рухатись.